Мрієте про швидкі подорожі до Марса чи далеких зірок? Людство на порозі космічної революції. Розроблено проривний ядерний ракетний двигун, що використовує розплавлений уран. Ця технологія здатна подвоїти ефективність польотів у глибокий космос, а подорожі до Місяця, Марса та навіть найвіддаленіших планет стануть значно швидшими. Новий двигун працює, нагріваючи водень до екстремально високих температур. Це забезпечує набагато більшу швидкість і гнучкість для космічних місій, ніж будь-які сучасні хімічні чи навіть існуючі ядерні двигуни. Звісно, попереду ще багато інженерних завдань. Проте потенціал цієї розробки – справжній переломний момент для всього людства. Це може стати першим кроком до регулярних міжпланетних польотів, до освоєння Місяця та Марса, а також до абсолютно нової ери у вивченні нашої сонячної системи. З такими технологіями, яку планету ви хотіли б відвідати найпершою?